З Д Ф Т Г «Хартія» хлопець вже керує ротою, вже командир роти. І в одному з моментів він пішов перевіряти позиції, і от вийшло так, що противник почав атаку, причому масово, по всій лінії його фронту. Він особисто прийняв бій теж з хлопцями, він сам спрацював з кулемета, але він бігав від позиції до позиції, всім показував, що він на місці, і намагався налагодити там роботу. Противника було дуже багато, і почали кричати, ну, ви потім запікаєте, да? Е, здавайтесь, ну, здавайтесь. Ну, з нашого боку пацани теж почали кричати, да ні, ви здавайтесь. І це все було на російській мові.
Mm.
Командир роти в цей момент говорить, я зрозумів, що я не розумію, де наші, а де противник. І я почав кричати на весь, щоб передати далі, спілкуємось тільки рідною мовою, тільки українською. І весь, весь фронт почав спілкуватися, всі кричать «паляниця», всі кричать «хартія», і, почина... і я зрозумів лінію фронту, і це для всіх було відтотожнення цих противників, і воно зрозуміло, де мова, а де українська. Хоча хлопець, харків'янин, дуже сильно був російськомовним. І він перший, хто кричав «спілкуємося українською».